Таке спонтанне ранкове відео на тему грошей і про те, як ми обманюємось і як ми вибираємо обманюватись на різні теми, і на тему грошей в тому числі. Я часто бачу такі мемчики про те, як там відомі якісь мільярдери, власники різних корпорацій показують там свої статки і говорять, ну, це я все намедитував, це тому, що я там ввечері там не виносив сміття пізніше, дихав маткою і щось там ще. Я ще не зрозуміла, що це за дихання маткою, я <laughs> досі не розумію, про що це взагалі йдеться. Десь ця інформація проходила повз мене, не розумію. Але всюди говориться про те, що потрібно багато гарцювати для того, щоб ось мати такі результати. І тут, дивіться, є одразу такі неправдиві, так, вирази, тому що потрібно багато працювати, щоб так заробляти. Так? Тут перше, що таке обманчиве, тому що ті люди, які заробляють, вони також багато працюють, будь-які. Так? Але чомусь не у кожного з них такі результати. Дивіться, якщо я візьму, наприклад, робітника на будівництві, то він дохіра працює. Будь-якого, неважливо, він там штукатуркою займається, він цеглу кладе, він робить розводку електрики, чи він, наприклад, якусь там труби проводить, чи сантехніку ставить, ну, неважливо. Це завжди є важка робота. Ну, це реально важка робота. І це люди реально працюють. Це не те, що прийшов на роботу, попив кави, сходив 300 разів на перекур, там потримався, там почухався. Все одно тобі цю роботу потрібно здати. Так, я розумію, там, хто там робить ремонт, ви скажете, ой, та ні, в нас там були такі робітники, що вони там розтягують на чим подалі, працювати не хочуть, але все одно для того, щоб отримати зарплату, їм таки потрібно роботу зробити. Ось їхня робота – це ось, якби, так, зданий об'єкт або зданий об'єм роботи. Направду, для того, щоб це робити, потрібно мати якісь знання, так? Для того, щоб зробити прокласти світло по будинку, потрібно трохи вчитись, правда? Я не думаю, що кожен з вас може тако просто взяти і це зробити. Не зможе. Потрібно мати якісь знання і це робота. Так? Але ці люди не заробляють от прям Але маючи якийсь певний склад розуму, люди, які вміють це робити, так, вони доходять до того, що вони відкривають якісь свої фірми, компанії, т.д. і т.п., так, і вже там, починаючи там з того місця, що я колись там просто проводив, там, наприклад, світло по будинку, через якийсь час у мене вже є велике підприємство, ми там надаємо послуги, ми там обслуговуємо всі новобудови, ну там якісь так. І ця людина, вона пройшла шлях, і вже вона не кладе особисто це світло, не прокладає його, так? І заробляє значно більше. І чим він відрізняється від тих всіх інших його колег, які не пішли далі? Тобто це ж не кожен з них відкрив цю фірму. Щось там ще є, так? Не просто всі багато працювали. Їх там могла бути бригада з 20 чоловік. І не всі 20 кожен відкрив свою фірму. Ні, зазвичай це там один на я не знаю яку кількість чоловік. Що ж їх відрізняє? Ті і ті працюють багато, так? Або, дивіться, візьмемо, наприклад, людину, яка не знає, чим займається, та неважливо, чим займається. Візьмемо людину, яка заробляє 10 тисяч гривень, людину, яка заробляє 40 тисяч гривень, людину, яка заробляє 200 тисяч гривень, людину, яка заробляє 500, і людину, яка заробляє мільйон. От оце от всі в місяць заробляють люди гроші. Кожен з них ці гроші заробляє. Я не говорю про тих, які, наприклад, отримали там спадок чи ще там щось. Ні, я саме про тих, які своїми якимись діями генерують ці кошти. Посадити їх всіх на один диван, такий довгий, і подивіться на цих людей. У кожного з них буде своя постава. Кожен з них сидітиме на цьому дивані по-різному, абсолютно по-різному. Вони будуть почувати себе по-різному. Вони будуть говорити різними словами. Якщо їх запитати, як саме вони заробляють, які стратегії використовують у заробітку, кожен з них скаже зовсім інше. Так? Якщо їх помістити в одну і ту саму ситуацію, кожен з них по-різному буде на неї реагувати. Кожен з них буде мати якісь свої, ну, от якийсь свій набір стратегій реагування і стратегій прийняття рішень. Так, кожен з них там якусь має і свою особисту історію родову, так? Кожен пройшов свій шлях, кожен має свій досвід. Це безумовно. Але якщо взяти в точці тут і зараз, І подивитися, як виглядають люди, які мають ось такий-такий заробіток, і як поводять себе люди, які мають такий заробіток, як мислять люди, які мають такий заробіток, то ви побачите, що між ними різниця не в тому, що той, який заробляє 10 тисяч, він менше працює, ніж той, який заробляє мільйон в місяць. Та ні, часто навіть навпаки, той, який заробляє 10, він працює набагато більше, набагато більше. І робота його набагато важча. Так показує практика. І це не означає, що якщо ви будете менше працювати, то ви будете більше заробляти. Також це не факт, так? Тут рівняння взагалі не в цьому. Різниця між цими людьми буде найбільше в мисленні. Найбільша різниця буде у способі сприйняття реальності, у способі прийняття рішень, у стратегії мислення взагалі. Розумієте? Тобто це щось значно більше, ніж просто працювати. От просто працював, працював і заробив, от воно чомусь не у всіх вистрелює. Тому що там ключове щось інше, ніж просто працював. І більше, ніж просто повезло. Розумієте? Власне, тому на вебінарі «Гроші» я хочу поділитись тими стратегіями, які вже наразі зрозуміла я у своєму доході. Так? Я не мільйонер поки що, так? Тобто я мільйони лише за рік заробляю, не за місяць. Але я вже зрозуміла, як це робити. Тобто хоча б той рівень доходу, який в мене, я вже зрозуміла, як робити, що допомагає, що я змінила, щоб дійти до сюди. Які стратегії були в мене провальними, чому в мене були такі періоди в житті, коли я то заробляла багато, а потім мало, то багато, потім мало. Ось такі, знаєте, скачки. Я і тут знайшла відповідь, так? І, власне, на цьому вебінарі я вам пропоную купити мій досвід. І вибрати з того, а що я ще не пробувала, а що, якщо я попробую так, подивлюсь, як це спрацює. А можливо, у вас це якось в іншому форматі спрацює, а щось з того ви вже знали, а щось ви знали, але не робили. Тому що знати і робити – це часто різні речі. <laughs> Тобто тут буде набір якихось моїх висновків, набір, це буде мій хід думок у зміні якихось стратегій. Це буде мій досвід, це будуть мої техніки, це будуть мої технології, які допомагали мені це зробити. Тобто це не буде якась там езотерика, щось по типу там каву з корицею, щось там ще. <laughs> Тут в мене такого не чекайте, хоч я і так також вмію. Тобто і тут я можу пояснити, чому це працює і як це працює. Я це можу пояснити.
Але я не про це. В мене більше працює інше. Тому я буду ділитись іншим досвідом. Власне, 17 жовтня у Zoom-зустрічі я проведу вебінар на тему грошей. Якщо ви відчуваєте, що ви готові почати мислити якось по-іншому, якщо ви відчуваєте, що ви готові змінити якісь свої стратегії на інші, заради того, щоб вийти на інший рівень життя, то я вас чекаю на вебінарі. Якщо ви ще не готові, то, мабуть, вам не варто сюди йти і просто тратити гроші. Залишайтесь поки там, де ви є. Вам там ще зручно, вам там ще добре, ви ще готові терпіти, ваше життя, воно безкінечне, у вас ще досить багато часу, щоб терпіти, колись ви наважитесь і зміните. Поки ще посидьте і потерпіть. А хто вже готовий, будь ласка, я вас запрошую на посилання на реєстрацію в описі до відео.